Добрий вечір, друзі! З вами канал First Run Ukraine. І зараз буде огляд номерного фонду готелю Mercury. Так, це ми заходимо. Заходимо у номер. Бачимо подвійне ліжко, нічні ліхтарики, картина. На кожному поверсі, до речі, окрема картинна галерея. Ось тут у нас журнальний столик, можна випити чаю, каву зробити. Це снікерс я собі взяв. А, водичка є, подзвонити на рецепцію. Це, до речі, я. Так, це в нас вид з вікна такий. Да, нічний Київ. Так, далі йдемо. Що ми тут бачимо? Так виглядає двері. Так, це в нас душова, вбиральня. Спеціальне в нас, <laughs> це знову я в кадр попав. Спеціальне дзеркальце для бриття. Ну, це для чоловіків. Сушка. Так, фен для дівчат. Так, це знову я там в кадр потрапив. Так, проходимо далі. Так, це в нас для одягу. Так, зараз камеру ось так настроїв камеру. Ось це в нас для одягу. Ось так. Номер чистенький, все супер. Самі можете побачити. Тому заїжджайте, готель Рекомендаціон. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал First Run Ukraine. Життя буденне, тому робіть його краще. Все буде Україна. І трохи нічного Києва.